Коротше, движуха з утра якась там мінімальна була, ми відпрацювали по, по під... І тут комбат каже: ми бачили там Урал, піз Зайцево, давайте його, типа, полетіть в'їбіть. Ми такі, ну, типа, а ми вже якраз в воздухі, просто летимо в тому напрямку, як завжди. І да, знаходимо цей Урал, ну, просто з F P V-шки, і прям в стойку, ну, там водій, м, по-любому двісті, потому що там именно в стоечку так, е, на место водія, от Урал сразу скатився, згорів. Буквально через якусь годину ми виявляємо, до речі, виявили град, е, от этот Б М двадцять один в Кадемі стояв, виявили ми його F P V-шкою.
Своїм же ж дроном, да, камікадзе, да.
Да, да, да. Виявили, і він стоїть у нас Б К, майже повне Б К. З градами бува таке, що туди треба зарядити п'ять дронів. У мене особисто е, я знищив два града, і два града я по п'ять дронів.
Двічі таке.